Шукала, що ж ще жіночці може підняти настрій, встати, щоб не здаватися вірусу, дівчата. Це музика, музика і настрій. Дивіться, я собі взяла такий настрій, мене дівчинка захотіла піднятися, мені захотілося трішки накраситися. Я почула свою улюблену пісню, включила її. І дивіться, і це все музикотерапія. Як я її навчаюся? І що ми робимо? Заводимо себе такими красивими, красивими танцями. Піднімаємо свою частинку жіночу, свій вогник запалюємо і танцюємо. І вона запалюється. Любимо її, запрошуємо на вихід, щоб вона піднімалась, розгоралась. Наші з вами жіночі вогники. Просипай, оживай. Доброго ранку, Люба. Дякую всім.